Скажіть, будь ласка, як ви проводите свій вільний час?
В вільний час я займаюся танцями, ходжу на тренування, займаюся хіп-хопом вже багато років. Все.
А як, скажіть, будь ласка, як ви відноситеся до української мови, її використання на сьогоднішній день? Чи ви використовуєте її, як часто?
Дуже рідко.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи буде ще жити українська мова через 100 років? Чи будуть нею спілкуватися?
Напевно.
Дякую. А які українські книжки ви читаєте?
Українське не читаю.
А чи є у вас якийсь український письменник улюблений або взагалі якого ви знаєте і поважаєте?
Тарас Шевченко.
Дякую.
Леся Українка.
Як зазвичай ви проводите свій вільний час?
Ну, свій вільний час я пишу пісні.
А в якому стилі?
В стилі репу.
А зможете продемонструвати нам зараз?
Добре.
С вами тот же Кирилл, на ногах те же найки. Топчет сцену пока, на них взрывая майки. Пока глаза горят, душа наполнена надеждой. Я уверен, что не пойду путем прежним. Да, это был рэп.
Як ти часто спілкуєшся українською мовою?
На жаль, не дуже часто, але на російській мові більш простіше, але якщо випадає нагода порозмовляти з людьми на українській мові, то я розмовляю з ними з великим задоволенням.
Дякую.
На мою думку, є такий дуже гарний вислів, як «братіш». Він дуже популярний у сучасної молоді. Також дуже популярне таке слово сочетання, як «pick-up master». А також є багато дуже таких молодих та ще дурних людей, які ще употребляють swag, що означає, мабуть, круто, ну я не знаю. Вони, на мою думку, це прості люди, які не розуміють життя.
Скажи, будь ласка, як зазвичай ти проводиш свій вільний час?
Зазвичай я проводжу його на прогулянці, вдома, слідкую за новинами та читаю книги.
Слідкуєш за новинами в мережі інтернет, чи то в газетах, чи по телевізору?
По телевізору та інтернет, в мережі інтернет.
А в мережі інтернет ти наштовхуєшся на таку проблему, що багато підлітків, та не лише підлітків, але й людей, вони, скажімо так, не підтримують українську мову, а спілкуються лише на російській мові.
Так, звичайно.
А як патріота це тебе бентежить, як людину, яка насамперед мешкає на території України?
Чесно, трохи бентежить, але Насправді я сам зазвичай спілкуюсь російською мовою, то я просто налаштовуюсь під співрозмовника. Якщо він розмовляє українською, то я розмовляю українською. Якщо російською, то я, звісно, російською.
Тобто, якщо ти розмовляєш з людиною, яка розмовляє на українській мові, тобі це не складає ну, великого такого великих труднощів, аби розмовляти з нею на українській мові.
Так, звісно, я просто дуже добре володію як українською, так і російською мовою.
Добре, дякую.
Як ти вважаєш, чи буде українська молодь спілкуватися українською мовою через 10 років?
Ну, я думаю, що, мабуть, будуть вони розмовляти, але не так, як сьогодні.
Скажіть, будь ласка, як ви проводите свій вільний час?
Я граю на фортепіано та співаю і займаюся спортом.
А на фортепіано що саме? Ви самі пишете музику, чи то просто тренуєтеся?
Так, я складаю свою музику, граю я неокласику та у групі альтернативний рок.
Дякую. Скажи, будь ласка, а твори яких письменників українських ти найбільше любиш читати, які тобі найбільше подобаються?
Мені дуже подобаються твори Григорія Сковороди, а найбільш за все мені подобається його байка «Бджола та шершень». Вона повчає тому, що треба працювати, а не бити байдики, і тому ти можеш чогось досягти у житті.
Ну, це не дивно, тому що споконвіків усім відомо, що українці це, ну, будемо так казати, найробітнича нація. І ти, мабуть, теж підтримуєш цю ідею, я так розумію.
Так, звичайно, я намагаюся вчитися якомога найкраще, і я намагаюся чогось досягти у житті і не витрачати свій вільний час задарма.
Добре, дякую.
Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок гене розмай.